Бо всіх літаків є конструкції.
Є інструкція?
Да, є. Я пошукаю, коли відкрию.
Ти сам відкриєш, чи тобі допомогти?
Та і сам.
Ти вмієш?
Да, так. Е, і, мабуть, я думаю, що так. Ну ні, мабуть, отак. Я думаю, так. Отак, мабуть, мабуть, я думаю, що так. Мені здається, що отак.
Ну, якщо, якщо ти все відліпив, то воно не повинно там відкриватися.
Да. Я вже зробила дирочку, але щось не відкриває.
Допомогти тобі?
Ні, мабуть, заклеєно, я думаю.
Є заклеєна?
А ні, я так думаю.
Ну, бабуся.
Та ось клей.
Пробуй, Маркусик.
Е, я не можу зняти ось.
Давай мені.
Тоді тобі треба зняти скотч.
Я його зараз приліплю, злі- скручу такий комочок, і воно тоді не буде сліпати. Ух ти!
Я буду чи... О, да, є інструкція, ось о. Я знайшов інструкцію.
Інструкція є, да?
Так. Ось о.
А ну, бабуся подивиться, як ти сам складаєш.
Так. Ну, тут більше нема. Така нова інструкція, яку треба було там. Але не, не класно подивився на головочку і не зрозумів. А, мабуть, вона звисає е, в цю сторону. А, мабуть, вона звисає отак. Я не поняв. Я не поняв.
Нічого, ти впала, ти дуже легко причепиш.
Та ні, ти причіп.
Не, ти не зрозумів.
Ти заглядаєш сюди кошки, і вона какає.
М.
Я за такі кошек викакала.
Тва...
О, тут біл сидиш. Була показана сіра, а, а тут було біле. Було біле. Біле сидіннячко.
М.
Нагадую, що не, не сіра, але там було показано.
Погрався і повернув назад.
Да, походьте повернути. Біле сидіннячко, а спочатку воно мало хоче какати, тоді ти топ-топ-топ. Я хочу какати.
То ні, то і зовсім підняти оту, тоді буде дуже супер швидко.
А ти хочеш?
Тоді буде супер швидко.
Коти бабусю лякають. Бабуся думає, ну що воно таке шуршить, а то коти виходять наружу, так?
Ми колись, колись коти заходили, а вночі вони заходили, і ми думали, що то миші ходять, а то коти ходять.
От, от, під, під, під ліжком вони розуміли, що...
Хоча, так.
М-м-м.
Не розуміли, що то коти, і думали, що то миші.
Не розуміло.
Ну, а потім, а, да, а, а тепер знаємо, що то коти, тому що я вже вмію залазити і знати, що там не миші, а коти.
Бабуся теж так би подумала.
Ей, зроби так, як воно було, щоб хазиночка була е, одна і отут, і отам.
А як? Там було два кота. А їх і, і є два, по-моєму, тому що хвіст у одного.
Е, я не можу.
Як це ти не можеш вилізти? Цього буть не може, виліз. Виліз.
А, а коли ти поїдеш?
Додому? Завтра.
А, а чого це?
А, а тому що бабуся в понеділок на роботу, бабуся ще працює.
Так. І, якою, яку і вона прикріпиться отак. Чого ж вона прикріплюється ось так. Отак вона прикріплюється. Ось так. Прикріплюється ось так. Прикріплюється вона ось так. Ось на цю.